Добрий день! Розглянемо тему «Заявки на перевезення». Перед початком роботи в підсистемі «Облік автотранспорту» для формування замовлень на перевезення необхідно створити картотеку водіїв, картотеку автотранспорту та інші довідники. Створення реєстру заявок на перевезення здійснюють у підсистемі «Облік автотранспорту» в модулі «Заявки на перевезення». Модуль «Заявки на перевезення» призначений для реєстрації заявок замовників на автоперевезення. Формується цей реєстр замовлень на певну дату. У реєстрі заявок на перевезення потрібно встановити дату, на яку збираються заявки, використовуючи календар, та натиснути ОК. Встановити курсор у табличну частину і по пункту меню «Реєстр Створити» або по клавіші Insert створити заявку на перевезення. У картці заявки на перевезення необхідно заповнити наступні реквізити. У полі «Заявка номер» заповнити номер вручну або номер проставляється автоматично, якщо налаштована автонумерація. У полі «Від» зазначена дата, на яку формуються заявки. Поле «Коментар» заповнюється за потреби. Заявка на перевезення має наступні закладки: заголовок, точки маршруту, маршрути, поля користувача налаштовується за потреби. Заповнюємо реквізити закладки «Заголовок». У полях «Виїзд» і «Повернення» вручну зазначити час і дату виїзду та повернення. У полі «Автомобіль марка» по клавіші F3 обрати певну модель автомобіля у вікні «Вибір моделі автомобіля» та натиснути клавішу Enter. Поле «Маршрут» заповнюється автоматично після обрання на вкладці «Маршрути» по клавіші Insert потрібного маршруту з довідника маршрутів, створеного у відповідному модулі підсистеми «Облік автотранспорту». У полі «Замовник» по клавіші F3 обрати замовника з довідника контрагентів та натиснути ОК. У полі «Підстава» обрати пункт «Відсутній» чи «Договір». Якщо обирається пункт «Договір», то у полі «Номер» по клавіші F3 потрібно обрати договір з довідника виконуваних договорів.
У полі «Форма оплати» обрати вид оплати. У полі «Сума» зазначити суму вручну або вона заповнюється з договору. При необхідності заповнити характеристики вантажу, тип вантажу, об'єм, вага, довжина, кількість місць, ширина, висота. Маршрут можливо формувати двома способами на закладці «Точки маршруту». Перший. По клавіші Insert обрати маршрут з довідника маршрутів. Другий. Створити вручну точки маршруту, обравши пункт «Рядок маршруту». При виборі пункту «Рядок маршруту» кожна точка маршруту підв'язується до конкретного контрагента. Заповнюємо необхідні поля: прибуття, вибуття, час стоянки за потреби тощо. Після внесення маршруту натискаємо ОК, зберігаємо та закриваємо заявку. Після створення заявки вона має статус «Чернетка». По пункту меню «Реєстр. Сформувати завдання» проводиться формування завдання водію по поточній заявці на перевезення. Натискаємо ОК. Формується протокол роботи. Натиснути ОК. Заявка на перевезення сформована та занесена в реєстр зі статусом «Закрита». На її основі у модулі «Завдання водіям» формується завдання. Якщо в заявці створено декілька маршрутів, статус заявки може бути в роботі. Після формування завдань водіям по всіх маршрутах заявка набуває статусу «Закрита». Дякуємо за перегляд!